Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Слоненя, що хотіло літати. Африканська народна казка. Жило колись слоненя, і було воно дуже незадоволено тим, що народилось слоненям. Ти виростеш, станеш великим та сильним слоном. Усі звірі будуть тебе поважати, утішала слоненятка мати. Подивись, який сильний твій батько. Бачиш, як легко він ламає дерево, і ти станеш таким самим. Подивись на свого старшого брата, і ти колись виростеш, зможеш так само діставати смачні плоди. Але все одно слоненя сумувало. Бути слоном – це так нудно, говорило воно. Одного разу родина слонів вирушила до далекого ставка купатися. Слоненя не схотіло йти зі старшими і залишилось само. Відчувши волю, воно почало пустувати й веселитися, а потім вирішило втекти до лісу. Тепер я житиму, як інші звірі та птахи, раділо воно. На краю лісу слоненя замилувалося на високого стрункого жирафа. І я хочу бути таким, правда я схожий, сказало воно, ставши на задні ноги і витягнувши догори хобот. Але не втрималося на ногах та впало. Ай, боляче! Ні, бути жирафом не цікаво. Піду краще до лісу. Раптом слоненя побачило в гіллі яскраву пташку. Як добре вона співає! Я теж умію співати. І слоненя засурмило, що є сили. Від такого звуку всі, хто був поруч, розбіглися хто куди. Навіть ящірка, яку важко чимось здивувати, а й та полізла по стовбуру, щоб сховатися. Слоненя дуже зраділо ящірці і, щоб познайомитися з нею ближче, теж полізло на дерево. «Забирайся геть!» – закричала ящірка. «Ти переламаєш усі дерева в лісі». Слоненя хотіло образитися, але не встигло, тому що побачило якихось дивних тварин. Це були мавпи.
Я теж хочу бути, як ви. Чи можна мені погратися з вами? Мавпам сподобалася пропозиція слоненяти, і вони почали грати. Вони стрибали по ньому, тягали його за хобот, за вуха, за хвіст. Досить, закричало слоненя, мені жарко, я не хочу з вами грати. Уф, як я стомилося. Ні, бути мавпою не цікаво. Тут слоненя побачило яскравого папугу. Навчи мене літати, будь ласка, звернулося до нього слоненя. Літати? Ну що ж, давай спробуємо, відповів старий папуга. Але тут мало місця, сказало слоненя. Щоб злетіти, мені треба гарненько розбігтися. Ходімо, сказав папуга, я покажу тобі підходяще місце. З цього обриву буде дуже зручно злітати. Слоненя розбіглося, відштовхнулося і полетіло. Тільки не вгору, а вниз. Ой! Слоненя шубовснуло у воду. Виринувши, воно подумало: ну що ж, я буду плавати, як риба. Це теж цікаво. Ай, хто це мене там хапає за хвіст? Крокодил? Так, це був здоровенний страшний крокодил. Слоненя дуже злякалося. Воно щодуху попливло на берег, волаючи: «Мамо, врятуй мене!» Здається, це кричить наш малюк. Він потрапив у біду, захвилювалася мати слониха. І слоняча родина гуртом побігла рятувати малого. Коли вони добігли до обриву, то побачили, що крокодил тримає слоненя, міцно вчепившись за його хвіст зубами. Тато слон кинувся у воду і відігнав хижака, а мати допомогла синові вибратися на берег. Маленький дурнику, навіщо ти втік від нас? Коли слони поверталися додому, маленьке слоненя увесь час мовчало. Йому було дуже соромно. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською.